Салют! Якщо хочеш собі ас вал ТРОФЕЙ задарма і не тільки його, то це відео саме для тебе. На локації хімзавод, лівіше від військових складів, можна побачити на мапі три бетонні вентиляційні. Потрібно закинути гранату в ту, поряд з якою табличка «Стій, кинь цигарку». Кидайте сильним кидком. Має пройти три вибухи в сусідніх шахтах. І в третій з них буде сейф з прокачаним ас вал ТРОФЕЙ. Нам залишається лише відкрити його та залутати все, що там є. Але ж який ти сталкер, якщо не забереш все цікаве, що є на цій локації поряд. Якщо ти готовий, то ми повертаємось на військові склади через злам у бетонному паркані. І нас цікавить крайня двоповерхова будівля з білої цегли. По дорозі потрапляємо на невеличку зарубу зі снорками, але наш дробовик має для них гідну відповідь. Заходимо в будівлю та вводимо код. Тут вже забираємо пе ес зет дванадцять ве БУЛАТ, який можна продати за вісімнадцять тисяч купонів. Ну і багато іншого. Не соромимось лутати шафи, тут теж багато цінного. Ну і останнє, не менш цікаве місце, виходячи з будівлі, ліземо на першу від лівої руки вежу. Там нас чекає гвинтівка Mark один та набої до неї. З тебе лайк та підписка. А як носити понад сто кілограмів ваги, дивись моє відео «Дивна вода».